Сьогодні Державна служба України з надзвичайних ситуацій має намір започаткувати рух юних рятувальників-пожежних, складовою частиною яких є створення на базі навчальних закладів та таборів дружини юних рятувальників-пожежних. До сьогодні в школах діяли дружини юних пожежних. Однак, зважаючи на виклики сьогодення, велику кількість різноманітних надзвичайних подій та ситуацій, потребу підростаючого покоління у нових знаннях та навичках, постало питання про реорганізацію напрямку і формату підготовки дітей. Це має бути не лише пожежна справа, а й формування широкого спектру вмінь і знань від дій під час пожеж до подій на воді, стихійних лих, небезпеки від вибуху боєприпасів. Час диктує також необхідність вміти надавати домедичну допомогу потерпілому та поширювати культуру безпеки життєдіяльності серед однолітків. І сьогодні на початковому етапі пропонуємо Департаменту освіти і науки Житомирської обласної державної адміністрації підписати меморандум про співпрацю, партнерство та вдосконалення системи навчання дітей заходам пожежної безпеки та діям у надзвичайних ситуаціях шляхом створення дружин юних рятувальників пожежних. Наталія Євгенівна, грошей не просимо. Меморандум, ну ви розумієте всі, шановні колеги, не перший рік працюємо, були дружини юних пожежних, хоча вони теж у нас, так сказати, не уходять поки в сторону, так, Олександр Васильович?
Так точно, ще не.
Залишаються, поки ми підпишемо так називаємо меморандум, а далі будемо співпрацювати, і тим більше, Наталія Євгенівна, ви знаєте, що спільно з вами, там, з поліцією і іншими службами, можна сказати, особливо зараз цей стан військової агресії, можна сказати, щоденно наші працівники і в школах, і в навчальних закладах, так сказати, те, що знаємо, питаємось передавати свої, так сказати, свій досвід, професіоналізм для того, щоб в першу чергу наші дітки розуміли, як себе вести, не дай Бог, щоб не було біди. Ви хочете кілька два слова сказати?
Да, ну, <laughs> скажу, я дуже рада бачити, шановні колеги, друзі, партнери, бо дійсно ми вже зараз разом опікуємося питаннями безпеки в закладах освіти. І раніше, і ті роки, да, дійсно, у нас підготовка до навчального року, а в цьому році так тісно і плідно, як ми вже пліч-опліч разом, бо безпека – це дійсно наш пріоритет, діти наші мають бути в безпеці. Я думаю, що ми зробили все для того, щоб школи відкрилися. Сьогодні у нас гарний такий показник, скажімо, але не в показнику справа, справа в тому, що дійсно перевірена кожна школа, кожна фотографія кожного укриття.
Дуже серйозно і ми до цього підходили, але створення той меморандум, що ми сьогодні підписуємо, створення цих дружин, я вважаю, що воно буде надзвичайно корисним і потрібним, тому що не лише ми маємо опікуватись, не лише вчителі, батьки, так як ми готувалися всі разом, але діти повинні вчитися, розуміти, що таке для них безпека, як їм цю безпеку організувати, вміти перевірити, вміти один другому передати свої знання. І ось ці дружини, я думаю, що вони саме для того, щоб знати, розуміти, набувати знання і свою самобезпеку, самих себе вміти зберегти своє здоров'я і життя. Тому я думаю, що сьогодні велика справа від нас, від підписання нашого меморандуму, я думаю, воно піде далі в заклади освіти і ось буде мати такі вже підстави для дій цих дружин юних пожежників, і це буде величезна робота.
Жмемо руку на
Рукостискання.
Це нормально.
Ще раз.
Ще раз рукостискання.
Ще раз.